Всім привіт! З вами я, Всяка всячина по Лего, і сьогодні новий набор про Лего міньйонів. Ні, з останньої часті Нікчемний я чотири. І хто ще не дивився всі ці д- два ролика, то обов'язково подивіться і поставте лайки на ці ролики про Сонік і про пацана, який з котом. Мініфігурка двадцять сьома серія. І сьогодні ми будемо показувати звати нові фігурки Лего Міньйоні Нікчемний я. З- Спочатку почнемо з фігурок, як завжди, а потім з їхніх аксесуарів і машина банан. Погнали! Ось ці фігурки, почнемо, мабуть, з гранули. Ось такий міньйон, вроді його Джері звати. Він такий огромний. От такий міньйончик. А ще в нього можна хранити якісь маленькі штуки. Ну, типу, якісь ось деталі від Лего. Е, хоп. І диви, деталька. От такий, такий тайничок Лего. Погнали до следующей фигурки. А в нашій колекції Кевін з Е В Л. У нього така кофточка, він піджачок в нього такий. Він агент. Міньйончик. Такі два глазка, прическа. Такий, короче, міньйончик. Погнали до следующего. Обычный миньон. Вроде його, с- е, з, його звать, м, як його, не, на С. С, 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 С. Ладно. Я забувся, бо дивився міньйони дуже давно. От такий міньйончик. Він літає. І отак ззаді він виглядить. Така в нього прическа, але вже не як в Кевіна накладна, а тут вже намальована принт. І, на жаль, не як, не як в Джері і Кевін. В Кевіна теж нельзя класти тайники. Погнали до следующей фігурки. В нашій колекції це остання фігурка. Його звать Боб, наверно.
Він в такому костюмі, коли я пам'ятаю, дивився мультик, і там у Грю родилась друга дитина. І там були такі міньйончики в костюмах, де е, в фільмах я бачив, чи в як в, на гоночних трасах міняли колеса, типу, гонщикам. І там були, типу, такі костюми, але це типу Грю, і тут, типу, по молочко там, банани і фініш. Тут щось непонятне написано. І шапочка. І якщо зняти шапочку, то у нас красна деталь і отакі точечки. І зараз покажемо ззаді. Ну, але ззаді просто червоний торсик сік і чорна штука, і вилазять волоси. А ще тут нема тайника. Ух. Погнали до аксесуарів. Начнемо з останніх і дійдемо до Джері, вроді його звати. До Громіли, коротше. Погнали! І ось аксесуари. Тут бутилочка з молочком, це типу така тряпка, де ну, передівати дитину, і ну, такий столик. І такий бластер стріляє памперсами. То це все, що в нього є. І у нього оця машина, банан. Отака. Але я потім покажу е, ще одну функцію. Потім я покажу функції цієї машини. Їх дуже багато. Погнали до Стюарта, я згадав. Погнали! А Стюарт у нас художник. У нього кісточка, оця, я не художник, але знаю, що це якась палітка вроді з красками. І якщо неправильно, то скажіть це мені. Якщо я не забуду, то включіть коментарі. І він малює банан. Отакий Стюарт. Хай він малює банани, а ми підходимо до Кевіна. Кевіна! Тут ціла станція, рація. Очки я зараз вам покажу. Бластер, стер, навірно, ото пам'ятаєте, в перших мультфільмі там був бластер, стер, і він стріляє, ну, він пердить. У мене такий бластер є, тільки настоящий, він реально іздає звуки. Якщо хочете, то я покажу вам. От такий бластер і, ну, обична рація.
М. О. І зараз покажу детальку з очками. І з оцим у нього ще вентилятор є. Погнали! І він у нас летить в кадр. Дер- От такі в нього очки, типа по бінокль, але не треба його держати. І він летить. І прийдеться зняти його прическу і очі. Отакі. І оці станції у нього. І погнали до Джері і показувати функції. Це, мабуть, мій самий довгий ролик. І я, і сьогодні в мене ще буде, то й завтра новий набор. І не забувайте, що в мене ролики виходять кожен день. І, кстати, це новинка літа. Але я літом не купив. Ну, коротше, погнали до Джері Силача, а я поки його переодіну. Ви, ви поки дивіться Джері Силача, а я поки його переодіну. Тут Джері С- Силач. А, коротше, я його вже успів переодіти, поки я його Джері Силача брав. У нього тут нічого нема, у нього просто є гантеля. Але я скорим часом покажу ще одну функцію з, з Джері Силачом. І тепер ми підходимо наконец-то до функцій. Погнали! Всі функції з машиною. Во-первых, банан не двигається. Отак. Ой, деталька упала. Зараз поставимо. І тут так само двигається. І я ж казав, що в Джері є ще одна функція. Беремо Джері, ну, кидаємо гантелю і беремо, одламуємо двигатель. Це так надо. І він, типа, двигатель носить. Ой, ё-моё. О. От такий він. Зараз ставлю його на підножку. От такий у нас Джері Силач. А потім ми його от, ну, забираємо і ставимо обратно. І це, можна сказати, настав кінець. І зараз я з вами буду прощатися. Сьогодні на обзорі в нас було Лего о, о, Міньйони Нікчемний Я чотири. І я ж вам обіцяв, помните, показувати цей пістолет. І ось в мене є цей пістолет. Тільки зараз його включу. Слухайте.
То я думаю, що це цей пістолет, бо похоже. Це всі звуки, які тут є. Коротше, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завтра буде новий ролик лік про. А не буду казати. Чекайте завтра. І завтра вийде новий ролик. Всім пока-пока!